Продовжуємо випуск. Так, ми будемо говорити про те, як у Новояворівську розповіли про успішний приклад 30-літньої багатоповерхівки ОСББ «Липи-4». Її капітально термомодернізували за програмою «Енергодім» від Фонду енергоефективності. Раніше цей будинок потерпав від значних тепловтрат, мешканці організувалися, подали заявку, втілили в життя цей проект, і споживання енергії скоротилося майже удвічі. І про цей проект, а також про те, як оцей прекрасний приклад наслідують інші ОСББ, ми говоримо із гостею нашої студії. Це перша заступниця міського голови Новояворівськ, пані Галина Джулай. Доброго вечора, пані Галина. Отже, тема, яка надзвичайно актуальна і цікавить всіх мешканців, особливо багатоповерхівок, багатоквартирних будинків, як можна отримати тепло в своїй хаті, щоб було тепло, і щоб тариф не був такий високий, щоб платити менше і тепло мати гарне і якісне.
Доброго вечора.
Поділіться, будь ласка, про цей досвід цього ОСББ «Липи-4», який вже працює, будинок поремонтований вже кілька років, тобто вже кілька зим мешканці цього будинку живуть у теплі.
Так, доброго вечора. Саме в місті Новояворівську була в 2000 році термомодернізована перша багатоповерхівка в Україні, це є Липи-2. Рядом з цим будинком Липи-2 розташована така ж багатоповерхівка, це є п'ятиповерховий будинок, шестипід'їзний, це є ОСББ Липи-4. Будинок, як і всі інші будинки, мабуть, в Україні, у місті Новояворівську, це не новий будинок, будинкові порядка 40 років. І будинок, ну, насамперед, дуже багато споживав енергоносіїв. Постало питання перед співвласниками, що ж для цього зробити, як практично порятувати цю багатоповерхівку. Значить, співвласники пішли шляхом, як і рядом ОСББ Липи-2, і вирішили прийняти участь у загальнодержавній програмі «Енергодім» Фонду енергоефективності. Значить, запросили енергоаудитора, зробили енергоаудит, який показав, які заходи потрібно запровадити, щоб будинок став економним для споживання енергоносіїв. Значить, насамперед, в будинку які ми заходи запровадили? Це встановили ІТП, індивідуальний тепловий пункт, це є автоматичне регулювання теплоносія в залежності від погоди зовнішнього повітря. Наступне, утеплили труби теплопостачання, тобто мережі в самому будинку.
Встановили балансорегулювальні клапани, це так звані крани по стояках, тому що, як завжди, одні під'їзди є недогріті, інші під'їзди, стояки є перегріті. Для того, щоб збалансувати подачу теплоносія і гарячої води по всіх стояках більш-менш рівномірно, поставили балансорегулювальні клапани. Знову ж таки, утеплили фасад будинку. Утеплений фасад будинку дав нам ще 20% економії. Встановивши ІТП, балансорегулювання, утеплення труб, теплопостачання, гарячого водопостачання, це дало нам з мешканцями порядка 30% економії теплоносія в опалювальний період. Плюс додали утеплення фасаду багатоповерхівки. Ну і знову ж таки ми встановили ще одні двері теплі, так би мовити, крім домофонних дверей, так як на першому поверсі завжди, ну, ці квартири, які розміщені на першому поверсі, є недогріті. Тому ми встановили ще одні енергозберігаючі двері у всіх шести під'їздах. Ось такі заходи, які я назвала, в опалювальний період уже третій рік поспіль дають нам економію теплоносія в зимовий період порядка 50-55%. Значить, тим хорошим досвідом місто Новояворівськ так невеличке, але все-таки маємо 119 багатоповерхівок, 102 багатоповерхівки, так би мовити, старих багатоповерхівки із центральним опаленням. І по вулиці Юрія Липи на даний час, станом на зараз, ми вже маємо 9 термомодернізованих багатоповерхівок, а в місті Новояворівську 10 повністю термомодернізованих. Якщо взяти по відсотках до кількості будинок старого житлового фонду з центральним опаленням, це є 10% в місті Новояворівську є термомодернізованих багатоповерхівок. Знову ж таки, трішки похвалюся, це перше місто в Новояворівську, яке має таку велику кількість термомодернізованих багатоповерхівок. Є хороший, гарний досвід. Мешканці, співвласники багатоповерхівок спілкуються між собою і всі хочуть уже термомодернізувати будинки. Значить, якщо людина з, наприклад, я буду говорити про 60 метрів квадратних загальної площі, десь в нетермомодернізованій багатоповерхівці оплачує в зимовий період порядка 1300 гривень, 1400 гривень і так далі, в залежності від споживання будинком теплоносія, то в такому термомодернізованому будинку це порядка 700-650 Гривень. Звісно, що, як кажуть, наші мешканці вміють рахувати кошти. І тому всі хочуть термомодернізувати будинки. Зараз Богу дякувати, що Фонд енергоефективності відкрив програму «Енергодім» тільки з пакетом поки що А. Це є встановлення ІТП, це є балансування, це є утеплення труб, це є встановлення вікон по сходових клітках і дверей, енергозберігаючих дверей. Поки що без утеплення, без пакету Б. Але вже з 11 будинками міста Новояворівська, будинками ОСББ, ми готуємо документи і будемо подаватися до Фонду енергоефективності. І маємо великі сподівання, що ми запровадимо ці заходи і в наступний опалювальний сезон будемо мати порядка 35 до 40% економії теплоносія, а відповідності і коштів мешканців. Маємо знову ж таки великі сподівання, що Фонд енергоефективності відкриє повністю і пакет ще Б, потім ще утеплимо фасад і будемо мати, як інші будинки, 50-55% економії теплоносія. Шановні мешканці, треба утеплятися, потрібно запроваджувати енергоефективні заходи у багатоповерхівки, тому що це є порятунок для наших стареньких, в лапках будемо так казати, багатоповерхівок.
Це є пані Галина, це є порятунок і порятунок для наших з вами кишень, тому що всі ми хочемо платити менше, а взимку не грітися вдома, а не мерзнути.
Крім економії, 100%.
Це однозначно.
Однозначно. Однозначно.
Так, ваш успішний досвід. Ви дуже детально розказали, що ви зробили. В принципі, інформація є у вас на сайті, що було зроблено, зокрема, в цьому ОСББ. От глядачі, які нас дивляться, і, наприклад, там мешканці багатоквартирних будинків, можете от сказати, просто порадити, от з чого почати, як включитися у цю програму і який потрібно зробити перший крок?
Звісно. Розказую весь алгоритм, що потрібно для цього зробити. Насамперед, потрібно провести загальні збори ОСББ. Хочу наголосити, що ця програма працює тільки для ОСББ, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Тільки. В зв'язку з цим, з термомодернізацією, ми вже в місті Новояворівську всі будинки, 119 будинків, у нас всі є в ОСББ, всі багатоповерхівки. Тому перший крок
Так, десь зникла. Так, я нагадаю, що в нас в етері була перша заступниця міського голови Новояворівська, яка розказувала про успішний досвід енергоефективності в одному із ОСББ. Так. І також скажу, що Львівська область є одним із лідерів у сфері енергоефективності. На Львівщині налічується дуже значна кількість ОСББ і потенціал достатньо великий. І у фонду достатньо коштів, щоб продовжити приймати нові заявки та видавати гранти. Про це повідомляє директорка фонду енергоефективності Юлія Головатюк-Унгуряну. Так, пані Галино, я вам надзвичайно дякую за інформацію. Якщо можна, якщо наші глядачі зацікавляться, чи можуть вони звернутися за консультаціями безпосередньо до вас або в Новояворівську міську раду?
Звісно, будь ласка, обов'язково завжди, завжди на поготові допомогти, підказати, щоби якомога більше ОСББ змогли запровадити енергоощадні заходи у своїх будинках. Будь ласка, звертайтеся, очікуємо, приїжджайте в місто Новояворівськ, звертайтеся, телефонуйте, допомагаємо.
<laughs> Дякуємо, дякую вам. Я сподіваюся, що наші глядачі скористаються цим, а детальнішу інформацію ми викладемо в нас на YouTube-каналі, щоб ви могли ну, використати вже досвід Новояворівська, а пані Галина і команда допоможуть вам це втілити практично. Дякую. Сподіваємося, що платити ми будемо менше, а взимку будемо не мерзнути, а грітися.
Дякую вам.
Ну і новини Львова.